Дружини героїв СВО не розуміють, чого їх ненавидять українці. Дуже багато коментарів з сторони України з да? жителів та муж в пакеті по почистям. Nah, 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 nah. За... Та як тих небагатьох росіян, які проти війни, роблять ворогами народу та бога? В них дійсно дух антихриста. трусливий молодушний плотський дух антихриста, який хоче міра не для Бога, а міра для гріха. Я не понял. ну очень цікаво. Всім привіт це кринжовості. Тут про абсурд брехню та недолугість росіян. Росіянки з великим бажанням відправляють своїх чоловіків на так звану СВО. А що? Головне він далеко від них. До того ж заробить вперше у житті. Може, унітаз, який ще привезе. Ну а якщо ні, хоч гробові отримають. Великолепний план Уолтер надежний швейцарські yeah. часи. Свої реальні цілі росіянки активно маскують під псевдопатріотизм. Я yeah, горжусь. Yeah. Реально я горжусь тем, что о, я родилась, выросла в России, я патриот. Война – это такая вещь, где страдают многие семьи. Цикаво. а они щиро не понимают, чего их чоловіків и их самих ненавидять украинцы. Очень много комментариев со стороны Украины, да, жителей. «Вернется муж в пакете, по частям», «Я сама там помру», да, «То, пятое, десятое». Столько гадостей пишут, столько грязи я понимаю, насколько мы, вот те, которые живем здесь, в России, великодушные, сентиментальные, милосердные. Вот я никогда бы, по крайней мере, у меня нет такого, чтобы говорить там про Украину, по пакетам и все остальное, какую-то гадость, вот это вот Я такого нету. Вважати себе великодушними та ні в чому не винними, мабуть, росіян у крові. Або це передається по телевізору. Їхній цар постійно повторює, що росіюшку шкуру спровоцирували. нас просто робити то, що ми зараз робимо. і пытаються зробити нас винуватими в этом. І слава Богу, що вони такі недальновидні люди. Плохо, що вони так вот относяться к нашій страні, це плохо. Пашу. Кіра сюди. Це не для тебе зроблено і не для таких, як ти. Тебе не звали сюди. Тебе тут не рады. Роспропаганда промила своїх людей настільки, що вони сплять і бачать, як завоювати весь світ, бо їм все мало і мало. Нужна для Росії більше нових територій, тих, що зараз у нас є. Так. Желательно українське. Желательно вот где-то вот до, наверное, до Испании. Вот так вот. Вот самое главное, Сапсан, да ебать, Одесса-Барселона. И Москва-Одесса тоже Сапсан. Вот, чтобы ходили... Москва-Одесса и так был. Это не важно. У типочки в Найбиша за площадью Украина в свете, а густота населения 9 осіб на квадратный километр. Для порівняння, у США, які майже вдвічі менші за площею, на квадратний кілометр 36 людей. Бачите, Біба і Боба, у вас більш ніж достатньо своїх земель. Займайтесь ними і не лізьте туди, де на вас не чекають. Чим більше, тим краще. Все мені, все все об Зачем? Весело буде. Сказочний до. Да, Зачем його тільки з больниці випустили? але ж коли росіяни когось слухали. Ну, окрім своєї пропаганди, звісно. А там все просто. Ти проти СВО, предатель і антихрист. І ті, хто хоче миру і безпеки, не вовремя, і не духа антихриста. Ось всі ці нет ті наші, які всі такі, за все хороше проти всього плохого, вони, звісно, не думають так, вони думають, що не великі християни. На самом деле в них действует дух антихриста. Трусливий, малодушний, плотский дух антихриста, который хочет мира не для Бога, а мира для греха. Дайте мне мирную жизнь, чтобы я грешил как раньше. І не мішайте не мішайте мені путешествувати по всій вселенні, Не мені пити, їсти. А ви, друзі, не втрачайте здоровий глуст до наступних випусків.